365 днів про взаємовідносини. День 25. Проблема номер 1. І так, на сьогоднішній день, після того, як людина втратила розуміння Божого призначення на своє життя, вона почала підлаштовуватися під всі ролі, які нав'язує їй суспільство. Особливо це торкається чоловіків, тому що чоловік – це основа, фундамент і сім'ї, і суспільства, і влади, і так далі. Фундамент – це те, що має стояти твердо. Але на сьогоднішній день більшість чоловіків, вони втратили свою індивідуальність. Це називається криза індивідуальності. Що це означає? Це означає, що я готовий підкорятися ролям, які мені нав'язують, але при цьому я не знаю, яким я справді маю бути. Тобто мужність, вона замінилася або змінилася під впливом культурних, історичних моментів, суспільних віянь нових і так далі. І як результат чоловік починає керуватися ролями в своєму житті. І це стає проблемою, тому що ролі змінюються, а покликання або призначення ні. І поки чоловіки будуть і далі керуватися саме ролями в своєму житті, я маю виконувати це, я маю робити це, мені так сказали і я маю, а не покликанням Божим, до того моменту будуть проблеми. Чому сьогодні питання чоловіків так актуальне? Тому що, ще раз повторюсь, саме чоловік є основою або фундаментом сім'ї. Сім'я починає закладати фундамент держави. Держава настільки міцна, наскільки міцні в ній чоловіки, тобто наскільки міцні сім'ї, а сім'ї настільки міцні, наскільки міцні чоловіки. І якщо чоловік керується своїми намірами, от роблю те, що хочу, от так думаю, так вважаю, я правий, а не керується Божим Словом, не керується Божим покликанням, не керується тим, для чого він був створений Богом, в результаті відбувається прогалина або провал. Провалюються сім'ї, провалюються діти, провалюється сама держава, і як результат іде крах всього. Тому Біблія говорить, притча 19 розділ, 8 вірш. Хто набуває розуму, той любить душу свою, а хто пильнує розважливість, той знаходить благо. Кожен раз, коли ми продовжуємо бути на шляху пізнання, а пізнання – це усвідомлення, це розсудливість, це розважливість, це усвідомлення, глибше копання, хто я є, для чого я на цій землі, куди я іду, що я маю виконувати, тим благословенніша і міцніша наша сім'я, і тим сильніше суспільство, в якому ми є.